Привіт, дорогенькі! Доброго вечора! З вами Таня Прозорова. І я в аккаунті Wellness Plus. Давно я сюди не виходила саме в прямий етер, але сьогодні хочу поговорити про неочікувані якісь події, зустрічі, які можуть відбуватися. І коли це відбувається, а в нас жах з волоссям, ми фізично не вспіваємо щось з ним зробити. Який вихід? Ось про це поговоримо. Ефір буде етер коротенький. І саме сьогодні у мене дуже був насичений такий перша половина дня. Я неочікувано для себе, ну так вийшло, рано проснулася. За цей перший раз за місяць я виспалася і вирішила на пробіжку піти не після обіду, не під вечір, як у мене завжди виходило, бо піклуюся за літньою мамою після інфаркту, а саме зранку, те, що я робила раніше, як я любила у Бахмуті, наприклад, о 4:30 бігти на озеро з коліжанкою. В общем, не буду занурюватись зараз в минуле. Уже майже 2 роки я у Львові, коліжанка, до речі, теж, і ми бігаємо кожна в своєму районі тоді, коли можемо. Добре, що тут у Львові бігають і утром, і зранку, і днем, і ввечері. Хто коли хоче, кому комфортно, удобно і так далі. Тож, у мене зараз виходило бігати саме після обіду або навіть на вечір. Я вже кілька днів підряд нарешті виходжу на пробіжку на свою улюблену. Але учора на сьогодні я спланувала етер в своєму основному аккаунті tetiana.mentor. І я спланувала його, знаєте, трохи не розчитала на 12:05, але зранку, коли пішла на пробіжку, там були різні справи, які треба було виконати. І я бачу, що я вже не встигаю привести до ладу своє волосся. Да? Тобто я його через день мию, ну так, звикла, через день, через два. І сьогодні виходити в прямий етер, я розумію, треба свіжу зачіску зробити. Але фізично я вже не встигаю це зробити до 12. І тут на виручку, звісно, мені приходить сухий шампунь. Знаєте, я рідко ним користуюся, але це така паличка-виручалочка. Я брала саме, зараз їх в наявності нема, але я розкажу, які зараз є в наявності в шведському бренду. Так от, це для об'єму, для тонкого волосся я брала раніше. І, звісно, він у мене майже повний флакон.
Легко дуже користуватися, буквально 2-3 хвилинки, мої любимі 3 хвилинки, і у вас свіже волосся. Ви бачите, от зараз уже скільки у нас часу, 20:45, а у мене досі зачіска класно виглядає, свіжа, легка, як наче я тільки помила голову. Так от, що я хочу сказати. Дуже легко користуватися, як я вже сказала, 3 хвилинки. Взбалтуємо, бризгаємо, там інструкція є, як користуватись, кому треба, я скину. Промасирували так от коріння волосся і щіткою прочесали. Все. І у вас чиста помита голова. Зараз саме, коли я проводжу прямий етер, в шведській компанії Орифлэйм іде 18-й каталог. І тут на 111 сторінки зараз саме з дуже крутою знижкою, майже половину, 50%, іде саме сухий шампунь. І я хочу там пару відгуків прочитати, що це за шампунь, з самого сайту вам зараз. Але, знаєте, от, як я вже казала, я користуюся цим шампунем рідко, але він якраз в нагоді мені стає. Наприклад, як ми жили на попередній квартирі на Сихові, там одного часу не було води теж. Там поки нагрієш, поки це все зробиш. Звісно, можна піти в салон, ви зараз скажете: Таня, салони тут вокруг тебе. Так, але фізично, коли ти не вспіваєш піти кудись, навіть, да, коли немає води, там салони вокруг, а так от склалися обставини, що тобі треба ось зараз вийти онлайн, наприклад, або на якусь офлайн зустріч, просто от зараз, неочікувано. І тобі треба привести себе до ладу. То якраз в таких випадках стане в нагоді такий сухий шампунь. В яких випадках ви користуєтесь таким шампунем і користуєтесь взагалі чи ні? От мені просто цікаво. Як ви виходите в таких обставинах? <laughs> Ну, що ви робите, кромі салона, піти в салон там, бо там може бути черга, там іще щось, ну, різні моменти, окрім салону. Що ви робите в своїх обставинах, коли у вас зустріч неочікувана або онлайн-консультація ось тут і зараз, або ще щось, коли це не заплановано, а вам швидко треба привести себе до ладу. От мені цікаво, пишіть, хто зараз в прямому етері, і, звісно, хто буде передивлятися потім в записі. Так от я хочу сказати, чому це класна така, знаєте, паличка-виручалочка, яка потрібна просто у кожній дівчині, жінці бути, а тим паче експерту. Да? Зараз я вам зачитаю, я от покажу ось де так виглядає. Ой, дуже світла багато, мабуть. Цей сухий шампунь для контролю жирності він називається. І зараз я вам зачитаю. Ультралегкий сухий шампунь миттєво відновлює волосся між миттями, видаляє надлишки жиру, надає об'єму і природної м'якості. Дерматологічно протестовано. Тут очищувальна глина, яка вбирає шкірне сало і бруд, миттєво освіжаючи волосся і шкіру голови. І що ще він допомагає? Іноді нам просто треба освіжити волосся. Да? Вроді чисте, але треба освіжити. Так, що тут у мене? Ага. Якусь думала тінь. Допомагає збільшити інтервал між миттям голови. Покращує стан і посилює блиск волосся. Підтверджую, дуже подобається. І так, що далі? Я хотіла зараз вам, так, дерматично протестовано, не містить силікону. Так, як користуватися дуже просто, я вже пояснила. І відгуки я вам хотіла зачитати. Чудово справляється з поставленою задачею. Але ось іще один відгук. Після використання шампуню моя шкіра голови та волосся виглядають настільки свіжими, що я відчуваю себе готовою до нового дня без необхідності миття. Незамінний продукт у моїй групі для догляду за волоссям. І тут багато відгуків, аж 106, звісно, я всі читати не буду, але це дійсно моя зараз нова улюблена серія, і я візьму новинку, теж, щоб, знаєте, так парочку дома було. Пишіть, чим ви користуєтеся, наскільки вам допомагає сухий шампунь, в яких випадках, мені цікаво. Ну і, звісно, якщо у вас ще нема карти ВІП-клієнта, як я вже сказала, то ви тут можете купляти для себе, для своєї родини продукцію шведського бренду, то ви можете отримувати ще кешбек. Просто як ВІП-клієнт, наприклад, то це 15% кешбеку буде повертатися вже в наступному заказі. Навіть якщо ви там 5 будете замовлень робити за каталог, то після оплати кешбек відразу вам іде в наступний заказ, незалежно, коли ви його зробили. Ну, є там плюс максимальний срок, коли треба використати цей кешбек, але це я подробиці можу вам пояснити. Тож, якщо вам цікаво приобрести саме такий шампунь або ще щось може підібрати, будь ласка, пишіть мені в Дірект, там є мої контакти, в будь-якому із моїх двох аккаунтів я вас проконсультую і все вам підберу. Ну, а на сьогодні вже майже 9 година, йду далі робити справи. І, до речі, знаєте, хочеться ще з вами поділитися, що сьогодні з коліжанкою буквально годину тому розмовляли, як важливо не тільки зберігати енергію нашу, а збільшувати її, да? <clears throat> Причому до кінця дня. Ви бачите, зараз майже 9 вечора, я активна, енергійна, бодра. Чому? Це вже останні пару місяців, ну, давно так не було. Бо я зробила тільки одну дію. Я просто пробіжки з вечора перенесла на ранок. І коли зранку ви робите якісь активні дії для себе, для настрою, для здоров'я, для свого тіла, то у вас день складається зовсім по-іншому, і енергія дійсно збільшується і зберігається до самого вечора. Звісно, на пробіжці я займалась піковим диханням, ще там багато чого робила, але я хочу сказати, приділіть собі 3 хвилинки зранку. Потанцюйте, подихайте, посміхніться, зробіть щось для себе всього лиш 3 хвилинки протягом 3 хвилинок. Або зробіть щось звичне для вас, розвернувшись на 180 градусів. Зробіть привичне по-новому. Подивіться з якоїсь іншої сторони на це і зробіть по-іншому, по-новому. Протягом 3 хвилин ви подивитесь, наскільки у вас почне змінюватись життя, або ще щось нове прийде в ваше життя. До речі, пишіть, будь ласка, під цим прямим етером. Ну, а я з вами не прощаюся надовго, бо я хочу такі обзори робити, саме те, чим зараз я тут користуюся шведським брендом. Мені дуже подобається, і ви знаєте, що я вже більше, ніж 25 років з цим брендом. І хочу далі ще знову запрошувати, становитись ВИП-клієнтами або партнерами в моїй команді, але це вже тема іншого ефіру, там я розповім, чим саме унікальна буде наша з вами команда, і я як лідер, чим я можу бути вам іще корисна, бо таких похожих немає.
Завершую етер. Багато казала, коротенький вийду, і вже починаю розказувати наступну тему. Тож, дорогенькі, підпишіться, приходьте і пишіть ваші запитання, буду відповідати відео. Гарного вам, спокійного, антистресового вечора. Обнімаю.